Буває період, коли тіло наче відпочило за ніч, а голова ні. Ти дивишся на прості речі, на чашку, на телефон, на список справ, і вони здаються непідйомними. Ти хочеш встати і робити. Справді хочеш. Але всередині наче вимкнули струм. Ти просто сидиш, і час йде крізь тебе. Тиша.
Коли ви довго живете на високих обертах, одного дня механізм зупиняється. Ззовні це виглядає як байдужість або незібраність. Вам може здаватися, що ви просто розлінилися, але це не лінь. Лінь – це коли вам добре від байдикування. Це не відсутність сили волі, і це не означає, що з вами щось не так. Це втома не м'язів, а самої психіки. Вона просто більше не може тягнути.
Коли внутрішній ресурс вичерпано, система вмикає аварійне гальмування. Ця важкість – це не бажання рухатися, це запобіжник. Він рятує від повного вигорання. Вам можна почуватися так, вам можна не бути ефективним прямо зараз, нема за що себе картати. Це природна реакція на довгу напругу. Дозвольте собі цю зупинку. Психіка входить у фазу вимушеної тиші. Це час, коли операційна система перезавантажується. Ви занадто багато віддали назовні, тримали занадто багато контролю. Тепер прийшов час, коли нічого не відбувається ззовні. Але йде важлива невидима робота всередині. Це період накопичення, а не витрачання. Це необхідна пауза перед тим, як знову з'явиться бажання жити. Зараз не треба себе лагодити, не треба шукати мотивацію через силу, не треба вдавати, що все гаразд. Можливо, зараз єдине завдання – це просто бути дбайливим до себе в цьому стані. Просто перечекати цю внутрішню зиму в теплі. Ви є, і цього достатньо.